Прийшов ще один, у мене вже такий був, але я промахав на рибалці. Це не просто ніж. Я вам зараз покажу, що це за ніж. Якщо ви думаєте, що ми зараз будемо нарізати овочі, я вам скажу, він дуже гострий. <laughs> Ви зараз будете у шоці. Беремо, до прикладу, картон. Ну, ви зрозуміли. Тепер цей. Уявіть, що він зробить з яблуком, якщо звичайний ніж просто наріже яблуко, і це його просто пошинкує. Ну і беремо важку артилерію. А тепер Satori. Ой, тут тиснути не треба, я забув. Тут воно так рубає. <laughs> Нічого не покаже гостроту ножа настільки, як покаже гостроту ножа хліб. Тепер оце. Є спеціальні ножі для хліба такі, такою штучкою, але тут чисто попробувати, наскільки він гострий. Як тобі різниця?
Не люблю хліб різати. Ну, це різниця рідко.
Зі знижкою в 70% на цьому сайті. Через добу він буде дорожчим, тому не кажіть, що я вас не попереджав. 24 години, ціна на нього мінус 70%. І оцей чохол також буде в комплекті. Тільки я вас прошу, <laughs> будьте обережні з пальцями.